Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про видатного французького драматурга-комедіографа Жана Батиста Поклена, літературний псевдонім якого Мольєр, та його безсмертну комедію «Міщанин-шляхтич». Мольєр народився в Парижі в буржуазній родині і повинен був успадкувати професію свого батька, придворного шпалерника, або стати юристом. Але він вирішив стати актором, і не останню роль у цьому рішенні відіграв дід майбутнього драматурга, який дуже часто водив його до бургундського готелю на вистави, у яких блискуче грав талановитий актор Бельроз. Зачарований його грою, Мольєр мріяв бути схожим на кумира парижан. Але ця професія вважалася однією з найнікчемніших. Актори були прокляті церквою, їх не дозволялося ховати на кладовищі, якщо незадовго до смерті вони не облишали свого заняття. Коли Мольєр став уславленим письменником свого часу, Французька академія запропонувала йому стати академіком, але за умови, що він покине театральну діяльність. Мольєр же залишився актором і керівником театру, тому двері академії назавжди для нього зачинилися. Майбутній драматург почав випробовувати свої акторські здібності спочатку в шкільних спектаклях, а 1644 року разом з іншими акторами заснував блискучий театр. Проте акторський склад цього театру був аматорський, а не професійний. Трагедії, які ставилися, успіху не мали, а театр зазнав фіаско. І Мольєр, який відповідав за фінансування театру, навіть сидів у борговій ямі. Актори залишили Париж і 12 років мандрували провінцією. Спочатку грали лише трагедії, бо класицисти вважали комедію низьким жанром. Аристократичний глядач з презирством ставився до комедій, а паризька трупа, якщо вона жадала слави й грошей, мала здобути прихильність аристократів. 1658 року трупа Мольєра повернулася до столиці і зіграла перед королем Людовіком XIV та його двором трагедію Корнеля Нікомед. Але знову невдача, і Мольєр, щоб виправити гнітюче враження, відразу ж показав комедію «Закоханий лікар» на зразок італійських масок. Успіх був величезний. Король залишив трупу в Парижі, віддав їй театр Пті Бурбон і призначив Мольєру щорічний пенсіон. Перша п'єса «Смішні манірниці» висміяла провінціалок, які мріють про аристократичне життя, відмовивши своїм буржуазним нареченим. Комедія мала величезний успіх, але аристократки образились на Мольєра, вороги помстилися драматургу, трупа була виселена з Пті-Бурбону, а будинок театру зруйнований. Актори опинилися на вулиці, але не залишили Мольєра, хоча їх запрошували до інших театрів. Король виділив трупі нове приміщення – залу в палаці Пале-Рояль, де Мольєр працював до кінця свого життя.
На 1664-1670 роки припадають найвищий розквіт творчості драматурга. Саме в цей час він створює свої найкращі комедії «Школа чоловіків», «Тартюф», «Мізантроп», «Скупий», «Дон Жуан» та інші. Помер видатний драматург 17 лютого 1673 року в своєму театрі, відразу після вистави «Удаваний хворий», у якій він виконував головну роль. Будучи вже хворим, він не відмінив спектакль, бо, за його словами, понад 50 осіб не отримали б тоді заробітку. Він зміг дограти спектакль до кінця. Останніми зусиллями волі замаскував судоми болю розкотистим сміхом, але самостійно вийти з театру вже не зміг. Його на руках перенесли до найближчої квартири, де за кілька годин серце письменника зупинилося. Лише після тривалих клопотань дружини та особистої вказівки короля Людовіка XIV видатного драматурга було поховано за християнським обрядом, незважаючи на заборону церкви, адже він так і не зрікся своєї театральної діяльності. Мольєра поховали вночі на кладовищі Сен-Жозеф, а мольєрівську трупу за указом короля було злито з трупою бургундського готелю. Комедія «Міщанин-шляхтич» була написана 1670 року в жанрі комедії балету. Її появі передували такі події. У 1669 році до Парижа прибуло турецьке посольство. За переказами, турецький посол нібито заявив, що на коні його повелителя коштовного каміння більше, ніж на самому королі Франції. Ображений Людовік XIV замовив Мольєру п'єсу, яка б висміювала турецькі церемоніали і традиції. Спочатку Мольєр придумав комічну сцену посвячення в сан турецького мамамуші, яку король схвалив і яка стала поштовхом до створення сюжету майбутньої комедії. Подія твору зав'язується навколо особи обмеженого і марнославного міщанина Журдена, який прагне набути шляхетних манер і стати дворянином, а натомість перетворюється на загальне посміховисько. У комедії дотримано класицистичні вимоги: поділ п'єси на п'ять дій, дотримання закону трьох єдностей, єдність місця, єдність часу, єдність дії. Всі події відбуваються в паризькому будинку пана Журдена протягом доби та зосереджуються навколо головного героя. Персонажі поділяються на позитивних та негативних, а проблеми, які розкриває комедія, місце людини в суспільстві, моральні ідеали, проблеми освіти, виховання, мистецтва, людської гідності, мають виховну функцію. І хоча ця п'єса була написана на замовлення короля, щоб висміяти турецьку делегацію, Мольєр надав їй глибшого і серйознішого звучання, адже згадана проблематика відбила суперечності в стосунках між основними соціальними прошарками тогочасної Франції – дворянами та міщанами.
У комедії Мольєр намагається показати перевагу дворян над буржуа з їх низьким культурним рівнем та звільнити свідомість міщан від почуття власної меншовартості. Яскравим образом комедії є пан Журден. Він прагне потрапити у вище товариство, стати шляхетним дворянином. Для цього вчиться, наймає вчителів, у всьому намагається бути схожим на дворян і в одязі, і в звичках, і в манерах. Сміх викликає не сам процес навчання, адже у тому, що людина хоче здобути освіту, немає нічого смішного, а сміх викликає ганебне плазування, лакейське приниження Журдена перед придворними званнями й титулами, кумедне домагання досягти аристократичного положення в суспільстві. Бажання посісти вище місце в суспільстві природне для людини, тож комічного ефекту в п'єсі не виникло б, якби автор не показав, у яке саме пристойне товариство в лапках хоче потрапити Журден. Викриваючи аристократичну верхівку в особі графа Доранта і маркізи Дорімени, Мольєр показує їх суспільну і моральну нікчемність, матеріальну залежність від буржуазії. Граф – людина, що втратила самолюбство, совість і честь, людина, яка ніколи не трудилася і не робила нічого суспільно корисного. Єдине, що вміє Дорант – витрачати гроші, а так як своїх коштів у нього немає, він вишукує способи витрачати чужі гроші. Це лицемірна і цинічна людина. На противагу вадам, зображеним у комедії, Мольєр висуває свої життєві ідеали. Він говорить про людську гідність. Його надії не пов'язані з дворянством і буржуазією, яка прагне до зовнішнього блиску. Істинні сподівання і перспективи буржуазії відобразилися в зауваженнях Клеонта, який обстоює рівноправ'я. Клеонт – це уособлення честі і гідності. Театр Мольєра здобув світове значення. Драматург підносить комедійний жанр на якісно новий рівень художнього розвитку. Поєднавши у своїх творах традиції класицизму та власне новаторство, Мольєр створив справжню галерею суспільних і загальнолюдських типів, енциклопедію людських недоліків, які викрив і затаврував гострим пером сатири. А зараз запишіть домашнє завдання. Навести приклади комічних ситуацій з твору «Міщанин Шляхтич», скласти порадник для пана Журдена, давши йому 5-6 порад. Дякую за увагу. На все добре.